Ми раді вітати вас на прес-конференції, де поговоримо на актуальну і дещо провокативну тему. Чи потрібен диплом у двадцять першому столітті, коли успіх все частіше залежить від практичних навичок та нетворкінгу? Сьогодні у нас присутня спікерка студентка Волинського національного університету імені Лесі Українки, яка навчається на спеціальності журналістика, реклама та зв'язки з громадськістю. У команді нашого спікера присутні Вікторія Гець та Антощук Аліна, студентки В Н У. Сьогодні ми оглянемо проблему. Чи, дип- чи є диплом заради формальності, чи це важлива сходинка до успішної кар'єри? У двадцять першому столітті світ змінюється швидше, ніж навчальні програми, а багато професій взагалі не вимагають академічної освіти. Тож розберемося, чи варто інвестувати час і зусилля в навчання. Прошу до сесії запитань. Тепер час для наших запитань і коментарів. Чи згодні ви з думками спікерів, чи маєте власний погляд на це питання?
Е, Добрий день, шановні учасники та гості. Сьогодні ми обговоримо тему, яка викликає жваві дискусії серед роботодавців, студентів і навіть викладачів. Е, Чи потрібен диплом у двадцять першому столітті? У світі, який змінюється швидше, ніж ми встигаємо адаптуватися, е, традиційна освіта дедалі частіше стикається з викликами сучасності. Раніше диплом був своєрідним пропуском до кар'єри. Якщо ти мав диплом про вищу освіту, двері багатьох професій були тобі відкритими. Але сьогодні ситуація кардинально змінилася. Роботодавці все частіше звертають увагу не лише на диплом, а на реальні навички, досвід та мотивацію кандидата. Візьмемо, наприклад, ай ті-сферу. Багато успішних програмістів не мають е, формальної освіти, але вони створили величезні компанії чи працюють над революційними проєктами. Онлайн-курси, сертифікати, тренінги стали швидким і доступним е, способом отримати знання, які можна відразу застосувати. Однак це не означає, що диплом зовсім втратив цінність. Для багатьох професій він є критично важливим. Наприклад, лікар, інженер або юрист без диплома просто не може працювати. Крім того, університет – це не тільки знання, це місце, де, де ми розвиваємо, де ми розвиваємо навички критичного мислення, працюємо в команді, будуємо соціальні зв'язки, які можуть допомогти нам у майбутньому. З іншого ж боку, згадаємо тенденцію до швидкої зміни професії. Ще кілька років тому ніхто не, не знав про професії, пов'язані з розробкою чат-ботів чи аналізом великих даних, а сьогодні це одні з найбільш затребуваних напрямків, які університет, як університет може встигнути за таким темпом. Крім того, не кожен диплом гарантує якість освіти. Буває, що випускник має диплом, але не володіє потрібними навичками. У таких випадках роботодавець віддасть перевагу людині з практичним досвідом, навіть якщо у неї немає формальної освіти.
Е, Не варто протиставляти диплом та практичні навички. Важливо знайти баланс. Університетська освіта повинна змінюватись відповідно до викликів сучасності, бути більш практичною, інтерактивною і орієнтованою на розвиток реальних компетенцій. Водночас студенти не повинні зупинятися лише на дипломі. Самоосвіта, курси, стажування, волонтерство – це ті додаткові елементи, які роблять вас конкурентно спроможними на ринку праці. Отже, чи потрібен диплом у двадцять першому столітті? Це залежить від того, чим ви хочете займатися. Диплом – це цінний інструмент, але не єдиний шлях до успіху. Дякую.
Тепер час для ваших запитань і коментарів. Чи згодні ви з думками спікерів, чи маєте власний погляд на це питання?
Дашковець Дарина, М два Перспектива. Чи вважаєте ви, що диплом є важливим обов'язком для успішної кар'єри в сучасному світі?
Запитання.
Дашковець Дарина, М два Перспектива. Чи вважаєте ви, що диплом є важливим обов'язком для успішної кар'єри в сучасному світі?
Я вважаю, що це не обов'язково, адже є багато професій, які не потребують диплому і не, ну, не потребують вищої освіти. Можна... Так. Прошу.
Оксана Косюк, сайт Нівроку. Скажіть, будь ласка, от ви повчилися вже протягом семестру, чи е, змогли би ви працювати в редакції якогось видання, якби пішли туди відразу після школи?
Я думаю, що ні, тому що мої знання ще не настільки глибокі, не настільки великі, щоб я змогла працювати зразу після школи редактором. Я думаю, що мені ще треба повчитися.
Прошу. Голова Ірина, Медіа Вибух. Як ви ставитесь до того, що диплом – це просто папірець для роботодавців?
Ну, мені здається, це, це правда в більшості випадках, адже роботодавці зачасту просто шукають собі працівників і більшість не хвилює, чи у вас є вища освіта, чи немає. Звісно, якщо це якась професія, там лікар, хірург, якийсь юрист, психолог так само, це важливо мати вищу освіту. Але якщо це десь сфера обслуговування, то роботодавців не хвилює, чи є в тебе вища освіта, чи ні.
Прошу. Всі, хто навчається на різних дисциплінах, мають спільний складник вищої освіти, який складає більше ніж половину всієї програми. А професійна освіта – це тільки третина, а то й менше. Отже, коли людина отримує якусь вищу освіту, то вона її в будь-якому випадку отримує. А як ви ставитесь до того, що вже після завершення однієї освіти можна обрати вже більш вузьку?
Мені здається, що це е, чудово, адже людина може розвиватися в різних сферах. Наприклад, якщо вона вивчилась на одну якусь спеціальність, згодом вона може брати ту, яка їй ближче, е, ну, в якій вона більш зацікавлена, і тим більше, що вона більш вузька, е, і вона зможе щільніше в ній е, Розвиватися краще. Ну, мені здається, це добре.
Так. Як би ви порадили молоді вирішити, вступати в університет чи будувати кар'єру без нього? Тому що не існує точка зору.
Я хочу передати це питання Вікторії Гець, моїй команді.
Ем, Ну, я вважаю, це дуже індивідуальна тема. Кожен е, обирає для себе, і це питання залежить індивідуально від того, яка особистість сформувалась. Бо зараз дуже багато молоді, е, яка починає працювати, бачить чітко свої цілі, йде до них, і, можливо, якась освіта повноцінна буде їй, е, їм заважати. Але при цьому велика частина населення зараз е, ніби зневажає вищу освіту і втрачає ціну цьому. Ем, Я вважаю, що в сучасному світі можна дуже легко компонувати вищу освіту з кар'єрою, і це не може бути однозначним питанням ніколи. Це індивідуально.
Радіо «Світанок», Вікторія Костенкова. Чи є у вас особистий досвід або досвід ваших знайомих, коли відсутність або наявність диплому вплинула на кар'єрний зріст?
У мене є такий досвід, я працювала в сфері обслуговування, але на мій кар'єрний зріст це ніяк не вплинуло, просто шукала підробіток на літо. Ось, і е, знайшлась така робота, я працювала офіціанткою літом і все. Я не за, не за професією, просто тому що е, потріб, потрібно було знайти якийсь заробіток, ось тому я пішла.
Прошу.
Е, Жінко Анна, «Національний вісник». Як би ви порадили молоді вирішити, все-таки вступати в університет чи будувати кар'єру без нього?
Я пораджу, звісно, вступати в університет, адже це розвиток, це саморозвиток, ти дізнаєшся якусь інформацію і ти маєш освіту. Ну, в принципі, якщо ти захочеш піти на якусь роботу, на якій все-таки треба вищу освіту, ти без проблем туди підеш. Ось, мені здається, що сто відсотків треба йти вчитися. Ось, і все.
Оксана Косюк, сайт Нівроку. Є такий досвід, в мене знайомі в Бельгії працюють, вони там в різних сферах пробували, але в усіх сферах важливим був диплом економіста, приміром. І якщо людина приносить диплом магістра, диплом бакалавра, то в неї вдвічі вища зарплата. Це тому, що в Бельгії дуже мало людей вчаться в вищих навчальних закладах, переважно вчаться в рівні нашого технікуму. Отже, чи не вважаєте ви, відштовхуючись від цього, що в Україні треба зменшити кількість державних місць в вищих навчальних закладах, щоб люди вчилися в профтехнічних училищах, в усіх цих робітничих вузах, щоб отримувати робітничі професії, щоб не всі йшли здобувати вищу освіту?
Мені здається, ні, не потрібно скорочувати місця, адже е, нехай люди отримують вищу освіту, вони можуть е, працювати так само за кордоном, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, е, з вищою освітою, в них є більше можливостей, тому я вважаю, що
А хто буде працювати на будівництві в інших сферах, там, де не потрібна вища освіта?
ну, ті, хто вчилися в технікумах,
А ні, ні, ніхто туди не йде.
ну, так, йдуть.
Мегель Марія, «Свіжий погляд». Чи достатньо університети готують студентів до реальних викликів на ринку праці?
Вибачте, можете повторити?
Чи достатньо університети саме готують студентів до реальних викликів на ринку праці, на роботі?
Мені здається, що ні, тому що поки ми вчимося, е, але далі нас чекає робота, і ми не зовсім розуміємо, що саме нас чекає, які виклики, з якими викликами ми зустрінемося. Ось, і що нам взагалі, які точні знання нам потрібно знати, що нам точно потрібно знати. Ну, мені здається, що ні.
Е, Тишковець Дарина, «Нова перспектива». Е, Як ви оціни- оцінюєте мотивацію студентів, е, які обирають навчання заради диплому, а не заради знань?
Мені здається, що такі люди не змотивовані щось робити. Вони просто навчаються, тому що їм це потрібно, але вони не бачать в цьому ніяких перспектив, не бачать себе в майбутньому в цій професії. Тому мені здається, це без сенсу, краще обирати те, що справді вам до душі.
Кур'янова Яна, телевізійна мережа «Горизонт». Що важливіше для молодої людини – освіта чи практичний досвід?
М, Я вважаю, практичний досвід. Тому що, ну, в принципі, освіта теж потрібна, тому що ти маєш, ну, знати, але коли ти це практикуєш і набуваєш якийсь досвід, я вважаю, що це набагато крутіше.
Прошу. Тимошенець Юлія, «Точка зору». Чи можливо, що в майбутньому роботодавці взагалі припинять вимагати диплом?
Мені здається, що це неможливо, адже е, є найчастіше диплом все-таки ну, потрібен, е, тому що це дає якісь гарантії, що ти е, ну, експерт в цій сфері, на яку ти навчався. Мені здається, що це неможливо, що його відмінять. Ну, там якісь в якихось професіях, в яких він е, не так сильно потрібен, так, можливо, таке станеться, а важливих ні.
Прошу.
Сайт Нівроку. Ем, ви весь час говорите про послуги ем, там, в ресторанному бізнесі, каварному бізнесі. Ем, є ще така професія, як домогосподарка. Тобто, на вашу думку, це те, що не потребує диплома. А мені здається, що якби створили такі факультети і видавали диплом домогосподарки чи офіціантки, Себто людина, яка вміє це якісно виконувати, то такі люди мали би можливості кар'єрного росту, приміром, очолити там ресторан чи ще щось. Себто проблема не в тому, що не потрібен диплом, а що немає фахівців такого рівня з дипломами. Вам не здається?
Мені здається, що так, і я теж е, за це думала якось, що, можливо, якби створили такі якісь факультети, і люди були б більш обізнаними в цьому, вони б е, змогли зробити якийсь кар'єрний ріст в цій сфері, і це було б чудово, я думаю.
Тоді почали б ви вимагати дипломи, так?
Так. Тому що мені здається, що е, це погано, що не вимагають диплому, адже люди не зацікавлені в тому, щоб навчатися, а навчатися – це розвиватися, і мені здається, що це неправильно.
Я можна ремарку від імені нашого видання. Колись в дев'ятнадцятому столітті, коли для жінок тільки відкрили можливість здобувати вищу освіту, обов'язково вчили жінок займатися домогосподарством, шити, вишивати, там, варити різні страви. І закінчивши цю вищу школу, вони одночасно засвідчили, що не математик або хімік, або літератор, і людина, яка вміє займатися всіма цими справами на високому рівні і керувати тими, хто цим займається. Можливо, треба повернути таку освіту?
Мені здається, що не всім це сподобається, але це непогано. Це супер.
Прошу. Гуляр Ольга, інтернет-платформа «Факт». Як ви вважаєте, чи є ризик, що університетська освіта повністю втратить свою актуальність у найближчі десятиліття?
Мені здається, такого немає. Це буде актуально завжди, я думаю, тому що е, завжди знайдуться люди, які хочуть розвиватися, які хочуть щось знати, вчитися, тому мені здається, що вона ніяк не зникне і не втратить своє, свою цінність.
Прошу. Мегін Марія, «Свіжий погляд». Чи здатен диплом на сто відсотків гарантувати успішну кар'єру?
Я думаю, що ні, тому що е, навіть я знаю людей, е, своїх знайомих, і в яких е, вищий диплом, ой, вища освіта, я перепрошую, не, не гарантував успішну кар'єру. Е, моя знайома е, працювала бухгалтером, на якого вона і вчилася одинадцять років. Відтоді, коли прийшов час скорочення, її скоротили, хоча е, в неї є вища освіта, а інших людей залишили, які, можливо, щось і доплатили і так далі, тому що в нашій країні не без корупції. Ось, і відтоді вона зараз працює не за своєю освітою, але вона теж пройшла певні курси і працює в міграційній службі.
Прошу. Омельчук Катерина, Інформсвіт. Чи створює відсутність диплома дискримінацію на ринку праці? Чи є посади, на які талановиті люди не можуть претендувати через вимоги до наявності диплому?
М, Можете повторити, будь ласка, перше запитання?
Чи створює відсутність диплому дискримінацію на ринку праці?
Мені здається, що в якійсь частині, ну, в якомусь сенсі так, тому що е, якщо до роботодавця прийде людина, яка е, не з вищою освітою, вона взагалі не замотивована е, і досягати чогось в цій сфері, і прийде людина з вищою освітою, яка більше в цьому розуміється, розбирається, то, звісно, роботодавець обере її.
Але якщо вона талановита, просто в неї немає диплому, вона може бути кращою.
Прошу, е, два питання підряд не ставиться. Прошу.
Ага. Радіо Освітяна, Костенкова Вікторія. А як ви оцінюєте систему освіти в Україні в цілому порівняно з іншими країнами?
Я не дуже розбираюся в системі оцінювання взагалом, але якщо говорити е, не за, не за цифри, а за те, як саме оцінюють викладачі, вчителі в школі, то це не завжди є справедливо. Я не знаю, як в Європі, я там не навчалася в інших країнах, то, е, і... але в Україні просто не завжди е, вчителі і викладачі оцінюють справді справедливо, так як наскільки дитина знає. Вони оцінюють за власними е, уподобаннями.
Марія Марія, свіжий погляд. Я хочу додати до попереднього свого питання. Ви були згадували про онлайн-курси і як онлайн-курси, сертифікація та неформальне навчання конкурують з традиційним, з традиційними університетами.
Мені здається, що е, це зовсім різне, коли ти вчишся в університеті чотири роки і більше, а коли ти проходиш курси за два тижні і ти вважаєш, що ти вже якийсь сертифікований класний е, працівник, то мені здається, це трішки неправильно, тому що е, в тебе все рівно недостатньо знань, тому що як можна вмістити в два тижні курсів знання, які люди зазвичай отримують за декілька років, тому мені здається, що, можливо, є якісь курси, наприклад, е, сфери обслуговування також манікюру, макіяжу і так далі, якогось бровиста. Так, це можна отримати і бути справді, ну, проф-, професіоналом в цій е, діяльності, а якщо це якась така професія, наприклад, психолог, е, ти не отримаєш ніяк, ти не станеш психологом там за місяць, якщо люди дуже багато вчаться на це.
Прошу. Корінович Яна, телевізійна мережа, мережа «Горизонт». Чи може здобуття диплому бути марним у випадку, якщо воно не супроводжується практичними навичками?
Мені здається, так, тому що якщо ти вивчився і знаєш інформацію, але ти не знаєш, як застосовувати її, як нею взагалі користуватися, що з цим робити, е, можливо, просто варто тоді навчитися і якось практикуватися, щоб ці твої знання переросли в навички, щоб ти був напрактикований. Ось.
Тому що не Юлія «Точка зору». Як ви думаєте, чи має вплив на те, що люди не йдуть навчатися у вищі навчальні заклади, те, що навчання в Україні, в Україні є здебільшого платним?
Мені здається, що це ніяк не впливає.
Прошу. Легень Марія, свіжий погляд. Е, Хочу трішки додати до цього питання. Ви як студентки, які навчаєтесь на платній формі, чи виправдовує витрата на навчання в університеті свою ціну?
Мені здається, що так. Е, Тут е, викладають дуже багато цікавої інформації, яка, я надію, що нам е, пригодиться в майбутньому і коли ми будемо працювати. Ось, тому мені здається, що цілком так.
Радіо Світанок, Космікова Вікторія. Що має мотивувати сучасну молодь здобувати освіту? Інтерес, статус чи гроші?
Мені здається, що е, сучасної молоді на першому місці стоять гроші, заробіток, розвиток, е, досягати якихось цілей, але задля того в більшості, щоб е, ріс бюджет їхній. Ось, тому, здається, перша їхня ціль – це гроші. Ну, звісно, розвиток, щоб розвиватися в якійсь сфері і досягати своїх цілей.
Прошу. Оксана Сюк, сайт Нівроку. Є така тенденція давати дуже багато державних місць там на українську мову, на математику, на фізику, а на журналістику не давати, тому що вважається, що журналістика – це опозиція до держави, це четверта влада, тому не треба фінансувати собі ворогів і критиків. Чи, чи вважаєте ви, що це справедливо?
Мені здається, що це геть несправедливо, адже це така професія, як і інші, її не потрібно якось опускати. Це цікава професія, мені здається, що багатьом зараз цікаво на ній навчатися і здобувати якісь нові знання. Мені здається, що це несправедливо.
Ну і все-таки, е, якщо говорити про це, то, напевно, це не проблема журналістики, а проблема влади, бо журналістика висвітлює справедливо владу і показує все прозоро так, як є. Ну, звичайно, не всі медіа, якщо говорити про якісь державні, офіційні медіа, е, все повинно бути налагоджено, починаючи з держави, таким чином, щоб не було такої тенденції, не давати когось дискримінувати.
А державні функціонери кажуть, що оплачуючи нашу освіту, вони це як факт корупції можуть трактувати, що вони нас купують.
Ми з ними не погоджуємося.
Важке доволі питання. Думаю, можливо, це питання, яке стосується загалом всіх студентів і вже, вже університетської освіти в Україні. Що є така тенденція, якщо держава щось оплатить, то вона купує.
Радіо Світанок, Познякова Вікторія. Чи варто батькам впливати на вибір професії своєї дитини?
Я впевнена, що ні, тому що в дітей є свої якісь уподобання, свої хобі, те, чим вони цікавляться. Якщо батьки щось нав'язують, то якщо дитина піде туди вчитися, вона просто-напросто не захоче, вона буде не замотивована в навчанні, їй це буде нецікаво, і я впевнена, що вона не піде потім після університету навчатися за цією професією, яка їй просто буде нецікаво. Тому потрібно вибирати так, як вам здається, що так, так як ви хочете, ось, щоб потім це інвестування, ін, інвесту, інвестиція в це, в це навчання була не марною.
Інвестиції.
Прошу. Юлія Галищана, телевізійна мережа «Горизонт». Які критерії можуть замінити диплом у процесі відбору кандидатів на роботу?
Пропоную відповісти Андрусюк Аліні.
Можна питання ще раз?
Які критерії можуть замінити диплом у процесі відбору кандидатів на роботу?
Ну, наприклад, досвід. Якщо прийде на роботу дві людини, одна з дипломом, а друга, яка вже має досвід, допустимо, рік. Я вважаю, що перевагу нададуть тій людині, яка має вже досвід, тому що вона буде більше обізнана і її не прийдеться вже вчити. А та людина, яка має диплом, ну, вона не буде мати навички, але я вважаю, що...
Прошу. Сайт Нівроку, я хочу посперечатися. Та людина, яка має досвід, вона працює за одним кліше. Нічого іншого вона зробити не може, вона тільки як мавпочка. Втілює те, що вона знає. А людина з дипломом знає сто варіантів такого досвіду, який вона може як альтернативу запровадити, і ця фірма буде набагато успішнішою.
Ну так, але я все рівно вважаю, що будуть надавати перевагу людині, яка має досвід.
Що, що?
Не знаю.
Можливо, ця людина з досвідом е, має не не, не так, досвід не в один рік і не в одній е, якійсь мережі, наприклад.
Не одну, да, не одну.
Все одно вона не має стільки можливостей, як людина з дипломом, тому що людина з дипломом вивчає всі варіанти можливі, а ця вивчає, і ще й вона може нафантазувати, а ця все одно працює за усталеними.
І також має багато кліше.
Диплом. Як ви вважаєте, чи є він показником знань, чи, можливо, людей, які мають червоний диплом, а не звичайний, краще беруть на роботу, чи, можливо, у них більший запас мовлення і тому подібне?
Мені здається, що це ніякий не показник, адже навіть е, пов'язуючи з штучним інтелектом, можливо, е, буде таке, що людина Всі роки навчалася за допомогою нього, він їй допомагав і в ітозі отримала е, червоний диплом. Тому, мені здається, це ніяк не показник, навіть якщо, е, до прикладу, взяти школу з золотою медаллю, це також е, ніякий не показник, тому що в школі було важливо вміти списувати, щоб в тебе була хороша оцінка, а не мати якісь чудові знання. Тому, мені здається, це щось схоже і це ніяк не показник.
А радіо Світанок, Косленкова Вікторія стосовно дискусії про досвід чи диплом. Як впливає суспільний тиск на оцей вибір – досвід чи диплом?
Це, на це питання відповість Сеців Вікторія.
Е, ну, я думаю, що все-таки в суспільстві переважає тиснення на бік, е, переважає е, думка, що потрібно мати диплом обов'язково. Е, я теж вважаю, що університетська освіта, вона дуже важлива. Звичайно, це теж дуже суб'єктивна думка, бо бувають різні університети, бувають різні викладачі, е, різні навчальні заклади загалом, які е, деякі славляться своїм престижем, інші зовсім ні, і це може бути виправдано.
І це було на сьогодні наше останнє питання. Час закінчився. Зараз на екран буде виведена діаграма, на якій ви побачите опитування рівня освіти людей. От, і можете оцінити, що все-таки п'ятдесят відсотків населення обирає бакалавр, от, тобто спеціаліст, і інші п'ятдесят відсотків розділені на критерії, і навіть є п'ятнадцять відсотків які, люди, які не закінчили вищу освіту. І підсумуємо основні тези, озвучені під час дискусії. Ми побачили, що питання про цінність диплома в сучасному світі залишається відкритим. Для одних це база і старт кар'єри, для інших це бюрократичний атрибут, який можна оминути. Дякуємо нашим спікерам і всім, хто долучився до обговорення. Ми сподіваємося, що ця дискусія надихне вас замислитися над цим, що і чи справді важлива вища освіта в житті.